Час первосвященники і старші зібралися раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: «Візьми і розпни його». Каже їм Пилат: «Візьміть його ви і розпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе Сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і сказав Ісусові: «Звідкіля ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «До мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судищі, на місце, що зветься Літостротон, по-єврейському Гавата. А був то день, коли приготували Пасху, близько 6-ї години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його». Пилат каже їм: «Царя вашого маю розп'ясти». Первосвященники відповіли: «Нема у нас царя, крім кесаря». І видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса і повели, і, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейському Голгота. Там його розп'яли, і з ним двох іншим, з одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейському, по-грецькому, по-римському. При хресті Ісуса стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». Від тієї хвилини учень взяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все завершилося, і, схиливши голову, віддав духа. Тому, що то була п'ятниця, і щоб тіло не лишилося в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламав їм голінки і їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому й другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він вже помер, голінки йому не ломали. А один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве.
Тобі, Господи, слава Тобі.
Ще не втікайте, давайте <laughs> вертайтеся назад. Слава Ісусу Христу! О, щось я бачу, що ви були вже на критичній школі, але ще далі спите. Слава Ісусу Христу! О, то гарна відповідь. Хто знає, який сьогодні день? Яке сьогодні особливе свято?
День правдивого Христа.
День, коли ми згадуємо Воздвиження чесного Хреста. Так. Це день, коли ми згадуємо Христа. А я маю питання до всіх-всіх в церкві. Хто тут носить хрестик? Ну, хто носить хрестик? Покажіть руками. Хто носить на собі хрестик? Хто в хаті має хрестик? Дуже багато людей. І чому такий важливий хрест? Що ми всі носимо його, маємо в хаті. Що про нього таке важливе? Хто може мені допомогти?
Він може захистити тобі.
Так, він може тебе захистити. Але чому він може захистити? Що про нього є таке важне?
Тому що це символ смерті Ісуса Христа.
Це є символ смерті і, найголовніше, пожертви Ісуса Христа. Ісус вмер на хресті, так? Але чому він вмер на хресті? Чи він був погана людина, що його так засудили? А тоді чому?
Тому що коли Бог сказав, що він цар їхній, то люди думали, що це не їхній цар.
Добре. Люди його засуджували, а ще хто може показати, підказати? Може хтось що ще не казав нічого? Добре.
Щоб спасти людей від гріхів.
Так. Ісус вмер на хресті за наші гріхи. Він прийняв цю кару замість нас. Ну, хто з вас колись робив щось нечемне? Бувало таке? Бувало. Я думаю, що і дорослі теж. Вони не підносять ручки, а вони теж бувало таке колись, що вони зробили щось нечемне. І якщо, скажемо, я пішов десь до друзів, і я щось велике поламав. І батьки будуть його злі, правда? І треба щось відкупити, правда?
Чи я відкуплю? Якщо я маленький ще, я зможу відкупити?
Батьки мусять відкуплювати.
А, батьки за нас відкуплять, вони за нас себе візьмуть за нас кару, щоб допомогти тій людині, правда? Бо ми зробили щось нечемне. І так само Ісус, так як наш люблячий батько, взяв на себе кару за наші всі гріхи. Так само, як батьки щось куплять, бо ми зробили помилку, Ісус був готовий вмерти на хресті задля всіх наших помилок. А в нас є трошки помилок чи багато? У нас є багато <laughs> помилок. Ми ще не є святі. Я думаю, що всі з нас мали багато помилок. І тому то не було просто відкупити там якусь вазу, що ми поломили, а Ісус мусив вмерти на хресті. То як ви думаєте, хрест є важлива річ? Воно нам про це нагадує, так? А я маю до вас таке смішне питання. Кусок паперу дуже важливий, а дуже цінний? Якщо я тут подру кусок паперу, хтось буде злий? А якщо я подру фотографію ваших батьків, ви би були злі? А то той самий папір. Так? То чому ви злі?
Трошки.
Чому? Якщо я один клаптик паперу подру, ви не злі. А якщо я фотографію подру, той самий папір, але ви злі.
Через те, що там наші батьки, і ми згадуємо завжди про них.
Ось. Бо ця фотографія є згадку про людей, про яких ви дбаєте. І так само хрест, коли ми носимо, це є згадку про Ісуса. І тому та фотографія то ваші батьки? Ні. Але далі треба з пошаною до них ставитися? Так. І так само до Христа треба ставитися з повагою і пошаною. Ми вміємо хреститися, правда? Можна просто махати? О. Так само, якщо б ви були злі, якщо б я фотографію батьків ваших подер, так само я думаю, що то дуже негарно, якщо ми негарно хрестимося. І тому давай раз всі разом похрестимося гарно, щоб показати, що ми пам'ятаємо про Ісуса. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Було тяжко? Але деколи ми так лінькуємося і так махаємо, правда? І тому треба пам'ятати, якщо ми любимо Ісуса, треба завжди робити це уважно і акуратно, правильно. Бо так само, якщо би хтось подер фотографію моєї мами, це б мені було образливо. Так само, коли хтось робить негарний хрестик, це теж мені образливо, бо я люблю Ісуса. А хто з нас любить Ісуса?
Ну, якщо ми любимо Ісуса, то треба завжди показувати тому Христу повагу, правда? І тому всі від сьогодні будемо старатися гарно хреститися, так? Обіцяєте? А всі решта дорослі теж обіцяєте? Добре. Слава Ісусу Христу!